Що буде, якщо не оновити дані або не сплатити штраф, то майже дотожно. Зараз розповім чому. Спеціально для водіїв. От саме що для водіїв. Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Автотема. Тож, добігає кінця двохмісячний термін. Як бачимо, мали продлити на сто п'ятдесят днів, того ніхто не зробив. І що буде далі? Що буде з тими, хто, перше, не оновить свої дані, по-друге, не сплатить штраф? Чому я сказав, що дотожно? Тому що не оновлюєте дані, вас подають в поліцію, потім подають е, вам лист, потім на суд, потім виписується штраф. Ну, зрозуміло, ці дві ситуації взаємосв'язані. Так. І потім починається. Е, для водіїв що буде? Перше. Блокування посвідчення водія. Ви не зможете, от не дарма я сів на місце пасажира, так, тому що ми всі, хто не оновить дані, стануть пасажирами. От туди вже сісти, щоб кермувати, ми не зможемо. Ну як, фізично ми зможемо, але то до першого поста. Навіть не знаючи того, можете їхати, вас зупинять і скажуть: о, друг, права заблоковані. Будуть блокуватися посвідчення водія. І друге, що будуть робити, це чи зможуть забрати автівки. А виявляється, так, зможуть. Зможуть навіть забрати ваше авто. По якій причині? Дивіться, рішення суду передається на виконавчу службу. Виконавча служба блокує ваше майно, рахунки, все-все-все, до чого може добратися. І автівку в тому числі. І в такому випадку вас, ви можете їхати, вас зупинити і забрати автівку на штрафстоянку. Але якщо то не вже декілька разів вам виписаний той штраф за неоновлення даних, тому що не зрозуміло, як часто їх будуть виписувати ті штрафи, чи будуть клепати через день, чи то одноразова акція, ну ніхто ж нікому нічого не об'яснив. То, е, якщо там великий штраф і вже нагоріли якісь відсотки, і ще, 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 щось ще, то зможуть забрати автівку як таку взагалі. То вже не стосується Т Ц К, не стосується оновлення даних, то вже наше законодавство, яке працює наразі. Таким чином, от така от ситуація. Чи то буде мгновенно, так, після шістнадцятого числа? Ні. Дивіться чому. Як то буде відбуватися? Спочатку вас мають передати в поліцію, що ви такий-то, такий-то, ай-яй-яй поганий, не явилися на оновлення даних, і поліція вас має доставити в Т Ц К.
Враховуючи, що я туди їздив сім разів, вивезив кучу грошей і е, дуже багато свого часу, там більше тижня потратив, то, можливо, поліція то не найгірший варіант, то все-таки безкоштовно і зроблять все набагато швидше, виходить. Ну, то вже нюанси, так як то кажеться. Так, е, поліція вас має доставити, але я думаю, що цю формальність практично пропустять. Ну, ви уявляєте, де набрати стільки поліції, щоб всіх там подоставляти, скільки людей не пооновлюють свої дані, да, і не оновили. І якщо вони того не зробили, то, скоріш за все, вони не збираються того робити взагалі. Тому там декількох та поліція привезе, всі інші напишуть, що не знайшли на місці. Отак, автоматом просто наштампується. І почнуть розсилати листи щастя. Водії вже звикли до листів щастя, але це тут зовсім інше щастя. Листи з Т Ц К на те, що вам потрібно прибути в десятидневний термін. І тут почнеться наша пошта, супершвидка, супернадійна. Поки вони ті листи рознесуть, занесуть, дадуть звіт, що лист дали вам чи не дали. Якщо ви відмовляєтесь брати, то вважається також, що ви його взяли. І якщо ви, вас не було на місці, де ви числитесь, буде вважатись також, що він вам дійшов, бо ви б мали там бути, бо якщо вас там нема, ви б мали повідомити Т Ц К, що ви змінили то місце. Це по законодавству. Тобто, ну, якщо лист вам принесли на останню відому вашу адресу, вважайте, що то він вже вам вручений. От, якщо ви не явились по листу, направляється діло в суд. Це такі будуть пачки справ, так, і вони будуть так автоматично розглядатися. Но навіть щоб отак отак зробити, то потрібен час. І час доволі таки не короткий. І потім, по заключенню суду, а ці заключення будуть автоматом так штампуватись: винен, наступний, винен, наступний, винен, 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 всі винні. Нам ніхто нічого не винен, ми винні всім, і все, і всі. Е, ну, зараз розбираємося про наслідки, а про деталі поговоримо в кінці відео. Давайте відкладемо приємне на потім нам. Тож, е, рішення суду передається в виконавчу і тоді вже запускається процес. Тобто, які треба пройти інстанції? Поліція, лист, суд, рішення суду. І враховуючи кількість тих людей і тих справ, то це пройде таки немаленький проміжок часу. Но Е, як вам повезе, можливо, ваша справа буде з самого верху, і то так тик, і дуже-дуже швидко, і таки їдеш, тобі опана, йди сюди, родной, все. Прав нема, машину на штрафстоянку, ого. І як буде вважатись, чи будуть виписувати штрафи ще за те, що ви їздите з заблокованими правами, того ж також ніхто не об'яснив. Скоріш за все, що будуть, тому що по закону права заблоковані, так? А якщо права заблоковані, то, ну, то ти не маєш права їздити. А кого хвилює то, що ти того не знав? Чи будуть розсилатися про це сповіщення в якісь дії, месенджерами, на ту саму почту, так? Ну, то вже виконавчі впровадження, зазвичай вони розсилаються скрізь і всюди, отак приходять, сам бачив, да, там про штрафи не сплачені, коли ти не сплатив, то тобі вже пш, присилає і, і Дія янчить, і Приватбанк янчить, і на пошту йде, і на Вайбер йде, все, куди вони могли тільки достатися, тобі пише, що плати, давай, башляй, бо діла будуть плохі. Тож, е, робимо такий висновок. Що ж все-таки буде так, коротко, да? Перше, якщо ви не оновили свої дані, то ну, відразу за це заблокувати вам ніхто нічого не може без рішення суду. Тому виписується штраф. З штрафом вже кримінальне впровадження, ну не кримінальне, а таке там процесуальне, да, впровадження, на основі якого вже виконавчою службою блокуються ваші права, блокуються, скоріш за все, ваші рахунки і е, ваше майно в більшості випадків. Тому що штрафи там доволі немаленькі. Я нагадую, що штрафи підняли мінімальні, тепер двадцять п'ять штук. Представляєте, скільки то людей, і якщо тако в один день сімнадцятого числа, то все-все випишеться. Яке буде наповнення бюджету. Да? Опа, на, на так, оп, заживе тоді Україна. Напевно, якщо ніхто не розкраде ті кошти. Е, і е, блокування вашого майна і вплоть до того, що можуть аж забрати його зовсім, виставити на якісь аукціони. І будемо викупати там недорого машини на зе ес у. Ну, це я так зараз типу жартую, але не від... виключаємо, що може бути така ситуація. Е, чи потрібно оновлювати, тому що я вам доніс інформацію, а вам вже самим вирішувати, що з нею робити, але е, факт перший, що заставлять оновити абсолютно всіх. Добровольно, примусово, ну, заставлять то зробити. Тому чи варто тягнути, да, незрозуміло. Е, якщо штраф випишуть, те, що його спишуть, це при єдиній умові, скоріш за все, вона буде одна, що ти добровільно тако, я согласен і напередок. Да. Оце можливо і то, а може ще й потім висчитають зарплату.
Як не крутіть, захищати Україну потрібно. Якщо не хочете йти воювати, то робіть це всіма доступними методами. Ну, це моя така тенденція, моя така політика, що от я зараз не на фронті, але в день по декілька запитів, і я їх стараюсь максимально виконувати. Ну, інакше ніяк, бо буде нам хана просто. Де той патріотизм, який був з самого початку? Зрозуміло, що він вмер, той патріотизм, але як не крутіть, як не грузіть на цю владу, на всіх інших, но потрібно боротися. Тож, а, і ще така інформація на рахунок за кордона, е, <laughs> не знаю, наскільки то правда, ну це мені розповідали люди за кордону, що в них вже ходить така мова, що е, підписана між Україною і Польщею ратифікований договір, відповідно до якого штрафи, виписані в Україну за неоновлення даних, будуть розповсюджуватись і на територію Польщі. Тобто, якщо вам заблокують рахунки в Україні за те, що ви вже там, допустимо, п'ять років в Польщі і не приїхали сюди, не оновили свої дані, тут вам блокується все, і то передається туди, і там вам також заблокується. Якщо то українські права заблокуються тут, передадуться туди, вплоть до через Інтерпол, і рахунки заблокуються також, і тоді ви не зможете отримати заробітну плату, не зможете, грубо кажучи, нічого. Ну, якщо то дійсно так, то, то тако добровільно примусово заставлять усіх повернутися. Принаймні, чув таке про Польщу. Не знаю про інші країни. Якщо ви в курсі, то напишіть в коментарях. Будемо разом, <laughs> знаєте, так, добивати інформацію, щоб розібратися в цьому на сто відсотків. Тож, отака от ситуація. Працюємо далі. Автотема для вас. Усі автомобільні новини. Розбираємось. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.